Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас сьогодні разом зі мною піти на прогулянку у весняний парк. Дітки, ми з Мариночкою ходили на прогулянку у зимовий ліс. Чи помітили ви, що у неї змінилося? Мариночка зняла шубу, шапку теплу, валянки, рукавички та шарф. Давайте подивимося, в чому одягнена Мариночка. Вона одягла куртку, легку шапку, легенькі штанці та кросівки. А чому ж це, Мариночка, і ви зняли вже теплий одяг? На дворі немає морозу, потепліло. Настала пора року весна. Давайте ми з вами подивимось, які зміни сталися в природі з приходом весни. Сніг почав танути під ногами, з'явилося багато струмочків, калюжі. Це сонечко розтопило сніжок, і він перетворився на водичку. Завдяки сонечку та його теплу природа починає швидко оживати. Парк ще спить, але сонечко вже посилає йому свої промінчики і пробуджує його. Першими прокидаються весняні квіти і радіють сонячному теплу. Дітки, а де наше сонечко? Покажіть його. Так, воно високо вгорі. А сніжок де? Сніжок внизу, на землі. А там, де розтанув сніжок, уже зазеленіла травичка. Якого кольору травичка? Правильно, вона зеленого кольору. А яка трава, висока чи низька? Трава низенька, а з парку є й висока. У парку є високі дерева. Погляньте на гілочку. На ній ще немає листочків, але бруньки вже набубоніли, і скоро із бруньок з'являться листочки. Ось такі дерева були взимку. Вони взимку вкриті снігом, сплять. Чи помітили ви листочки на дереві?
Такі дерева бувають весною, коли на них з'являється молоде листя. Влітку дерева стоять зелені, а коли приходить осінь, листочки жовтіють та опадають. Дітки, сподіваюся, вам сподобався весняний парк. Але погляньте, Мариночка нам принесла чомусь свої сукні. Дітки, скоро стане зовсім тепло, а у мене немає гарної сукні. Не сумуй, Мариночка, ми тобі допоможемо. Дітки, давайте ми прикрасимо сукню і подаруємо її Мариночці. Погляньте, ось так можна прикрасити сукню. Або ось так. Що це? Так це трикутники. Якого вони кольору? Правильно, жовтого. А це що? Вірно, це кружечки. Якого кольору кружечки? Розумнички, кружечки червоного кольору. Ми будемо прикрашати сукню кружечками та трикутничками. Для роботи нам потрібно сукні синього кольору, трикутнички жовтого кольору, кружечки червоного кольору, пензлик, серветка та клей. Спочатку викладаємо кружечки внизу сукні, ось так. Потім викладаємо трикутнички зверху сукні. Я буду викладати ось так, а ви можете викласти, як вам захочеться. Тепер беремо пензлик і приклеїмо наші кружечки до сукні. Ось так. Притримуємо і притискаємо. Зайвий клей можна прибрати серветочкою. І ще один кружечок. Намащуємо клеєм. І ще кружечок. І ще кружечок. І прикладаємо до сукні. Ось так. І притискаємо серветочкою. Тепер трикутнички намащуємо клеєм.
І ще один. Ось так. І ще трикутничок. Намащуємо клеєм, притискаємо. Зайвий клей прибираємо серветочкою. Ось така чудова сукня для нашої Марічки получилась у мене. А які сукні получилися у вас? Дуже чекаю на ваші роботи. До наступних зустрічей, малята!